Una qualche beltà.
Я Олександр Подолян, мені дванадцять років, і я прийшов сюди на «Голос Діти», тому що я хочу знову почути цю атмосферу сценічну, набратися ще більше сценічного досвіду і побачити тренерів, які мене будуть навчати, які мені ще покажуть багато чого. І я думаю, що в мене все вийде.
До кого хочеш в команду потрапити?
Я не знаю точно, як доля випаде, але тако приблизно до, до Тіни, до Тіни хочу.
Ти учасник «Маленькі гіганти». Який досвід ти отримав на проєкті і як ти його плануєш використати сьогодні?
Після «Маленьких гігантів» мене запрошують на різні там благодійні концерти, різні ще концерти, там багато концертів. І е, я набрався <laughs> багато опиту, і е, тепер я хочу ще раз показати на цій сцені, там, де я набирав тут опит, і хочу тут все зірвати публіку, все показати їм, на що я здатен. Я виступив з Робертіно Лореті, це всесвітня зірка, він колись співав «Соле Міо», це пісня. Я вам скажу, що було дуже класно, захоплююче, він мені дуже сподобався, він мені давав різні уроки, так, майстер-клас давав, я навчився багато чого від нього.
Хвилюєшся сьогодні?
Так, звісно, людей багато і телеглядачі всі дивляться на мене і якось трішки всередині якось все <laughs> перевертається. Но я збираюся і йду на сцену з, з добрим настроєм і хочу взірвати всю сцену.